Ви зараз, власне, знаходитесь в залі, і тут розміщені цвітності. На перший погляд видається, що це картини. Але майстер, який писав під псевдонімом Пванто, просив називати продукт не картинами, тому що е, в написанні цвітності приймав фізично не тільки він один як людина, а приймали е, святі, власне святі, п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят п'ять святих, через нього ці цвітності писали. Як він сказав, його особиста участь в написанні – це два відсотки, а дев'яносто вісім відсотків – це робота святих.
Скажите, пожалуйста, а PVANTO — это личность или это мировоззрение?
Це лічність, безумовно, от, але е, ви дуже близькі і до е, іншої розгадки. В Пванто, е, якщо так можна сказати з перекладу, да, це означає Божа благодать. Тобто в людині, скажімо, беремо Ісуса, да, в тридцять років під час е, хрещення відбувається сходження Святого Духу, і людина набуває уже, е, скажімо так, внутрішнє наповнення Творця. Та божественна сущність проникає повністю через людину, і вже які процеси відбувалися, ми знаємо. Аналогічно відбувалося з Пванто тільки у віці одного року.
Все-таки, на ваш взгляд, э, люди, которые придут на эту выставку, каким чувством они должны выйти отсюда?
Ви знаєте, на, насправді я намагаюся зараз себе, скажімо, на багато років відкинути назад і а, пригадати ті відчуття, з якими я перший раз зіткнувся, побачивши цвітності. Спочатку йде таке містичне сприйняття, потім розуміння повного нерозуміння, і тільки через певний період починаєш усвідомлювати, де ти був, що ти бачив, і оцей аналіз за дуже коротенький період часу, то зміни, які відбуваються в людині до того, коли вона вперше зіткнулася з цвітностям, і після, це проходить повна трансформація мозку.
А есть какой-то м, э, рецепт, вот как правильно м, смотреть на эти картины? Что, что нужно, вот куда в первую очередь обратить внимание, может быть? Потому что кон- картины нестандартные.
Да, дуже гарне запитання, дякую. Уявіть собі, що ви знаходитесь в святих, святині, скажімо, в лаврі, та? А що ви будете там робити? Та? Мощі святих, мабуть, ви е, на якомусь вищому рівні духовному будете спілкуватись. Тобто ви відкриті, так? І, очевидно, очікуєте щось взамін. Тобто відбувається контакт, це енергетичний обмін. Це саме відбувається з цвітностями. На рівні е, психології е, ви відчуваєте цей контакт, відчуваєте ці відчуття, ідуть вібрації, вібрує. І на клітинному рівні йде е, обмін. Тобто, що робить цвітність? Цвітність сканує вас, І дає те, що людині не вистачає в тому світі. Світ матеріальний, ілюзорний, сприйняття абсолютно неправильне. Мозок людини функціонує всього на два відсотки. Ну, що за два відсотки? Да? Можу собі уявити, що людина може зробити, беремо Ейнштейна, п'ятнадцять відсотків можливість розвинути мозок в нього було. Да? Ну, це вчений світового імені. А тепер уявіть собі, до дев'яноста восьми відсотків людина має можливість розширити свій діапазон мислення і запустити оті, скажімо, ресурси, які до того моменту були не задіяні. Оце робота ЦВЕТНОСТІ.
Вообще, насколько вот популярно сегодня данное течение в Украине?
Знаєте, я б не назвав його течення і не порівнював би з нічим, тому що нема з чим порівняти. От є картини великі, скажімо, Марка Ротко, Стіла Кліфорда, Едварда Мунка, того самого Казиміра Малевича, і намагалися на енергетичному рівні, знову ж таки, наші медіуми е, співставити силу Марка Ротко до ПВАНТО чи силу Малевича, ну, щоб розуміли чорний квадрат Малевича, до будь-якої ЦВЕТНОСТІ і ПВАНТО це співвідношення двох до ста відсотків по енергетиці своїй, так? Наприклад, Марко Ротко «Білий центр», який свого часу у Рокфеллера пролежав в банку сорок років за стіною, який був проданий в п'ятдесятих роках за шістдесят п'ять мільйонів доларів в п'ятдесятих роках. Зараз Катар викупив там за баснословні гроші, і порівнювали енергетичну складову. Так от, енергетична складова білого центра Марка Ротко з порівнянні з павілом PVANTO ЦВЕТНОСТІ «Храни тебя Господь» тридцять до ста відсотків.
Но картины PVANTO, ЦВЕТНОСТИ PVANTO не продаются, насколько я понимаю.
Да, не продаються.
Ага. А скажите, как вы стали хранителем коллекции цветностей? Что она из себя представляет, эта коллекция?
Ви знаєте, для того, щоб стати хранителем, треба бу-, треба було відчути на собі силу ЦВЕТНОСТІ. Безумовно, що просто так мені там, скажімо, ну, прийшли і запропонували, такого не було. Я на собі відчув їх силу. Значить, в певний період часу в мене відбулися проблеми зі здоров'ям, доволі серйозні. Я відчував, що так розумілося, я зсередини згораю. Лікарі розводили руками, не розуміли, що відбувається, аналізи всі відповідають нормам, але я згораю. І так одну ніч, другу, третю, і цей процес вже затягнувся на місяці. Я відчуваю, що ну, довго я так не протягну. І тут через довгий час, період часу, тому що з Пванто ми були знайомі ще далеко до цього моменту, коли став хранителем ще дванадцять років назад. Але з прийняттям його, всяке був, скажімо, доволі матеріалізована людина, сильно заматеріалізована, і ось тим повним нерозумінням, несприйняттям, ну, я сприйняв його звичайну людину, ну, скажімо, як художника, так, і не більше. І коли я зіткнувся з проблемою, яка, очевидно, не просто так мені була дана, очевидно, звище було, щоб я зрозумів і переконався, і от уявіть собі таку картину, я знаходжусь в нього вдома, і він мене підводить до ЦВЕТНОСТІ. А я дивлюся, просто картина пробита цвяхами. Ну, таке було відчуття, я три ночі не міг заснути після цього, так?
Попросив його, PVANTO, а можна я їх обрамлю? І ми якось там каже, да, проблем немає. Я забираю е, цвітність, роблю раму пристійну для неї, приношу, бачу, в нього сльози виступили. Каже, Святослав, ти так її оцінив, я бачу по самій рамі, та ніхто раніше до тебе не оцінив мастера, тобто він себе назвав мастером, а якщо повна назва «Мастер небесного огня», ну, от по Маргариті, да, мастер шедевр, який написав, а тут ще вищі рівні задіяння небесні сили, мастер небесного огня. І каже, Святослав, вона порятувала тобі життя. Отримавши ту цвітність, я відчув таке відчуття щастя, блаженства, яке я до того не відчував. І було зрозуміло, що цей мій стан е, спонукав PVANTO, е, ну, скажімо, зробити такий жест доброї волі, або так, наділити мене такою честю бути хранителем цвітностей. От така коротенька історія.
Скажите, а много ли цветностей было создано при жизни PVANTO, и сколько представлено здесь, и какие именно, и почему именно они?
Дякую за запитання. Чесно скажу, скільки створено всіх цвітностей, я можу догадуватися тільки. Чому так? Да, я хранитель, у мене практично, ну, дев'яносто п'ять відсотків знаходиться. Я так десь собі уявляю і відчуваю. Но нещодавно я знаю інформацію, що на Тібеті знаходяться дві цвітності. Яким чином? Незрозуміло, він на Тібеті не був. Але цвітності там є. Є один, скажімо, з таких впливових людей в Чехії, Петр, не знаю, як прізвище, але чітко знаю, що це Петр, який теж володіє двома цвітностями. В який спосіб, яким чином, не розумію. А, безумовно, є близькі, які мають там, скажімо, так звані персональні цвітності, які писалися їм самим PVANTO. А так, взагалі-то все решта знаходиться у мене.
А вот здесь на выставке, на сегодняшней экспозиции, что представлено?
На виставка, виставка, от, для того, аби надати відповідь, повну відповідь, вичерпно, я повинен повернутися в історію одинадцятого року. Всі знаємо події одинадцятого березня в Японії, землетрус, цунамі. І от буквально це було в двадцятих числах лютого, чую дзвінок двері, відчиняю і бачу надзвичайно схвильоване обличчя майстра. То я ще такого не бачив. І кажу, що трапилося? Каже, біда. Ну, як вже мастер говорить біда, я розумію, що це дійсно біда. Що кажу? Е, через три тижні має відбутися події в Японії. І каже, цунамі піднімається на триста метрів. За атом це все зрозуміло було сказано. Зносить всі острови японські, хвиля йде на Америку, Америку розколює на декілька частин, і континент за континентом йде на дно. Можете уявити мій стан.
Наступає пауза, після чого майстер продовжує. Но є інший шлях. І цей шлях, який приблизно те, який ми побачили, да? Там загинула відповідна кількість людей, зірвали атомну станцію, але все-таки не катастрофа, скажімо, глобального масштабу, де гине весь світ. Є різниця. Так? Кажу, що від мене залежить, що я повинен зробити для того, аби розвиток подій пішов по другому сценарію. Каже, буквально в самий близький час ми повинні виїжджати на місце сходження Ісуса. І ось е, через день ми вже були в дорозі, і на цьому місці були написані цвітності, які входять в цю колекцію. По силі це надзвичайно енергетично насичені і надзвичайно сильні е, е, цвітності, які, власне, і дали змогу нівелювати оцей процес катастрофи. І вони, як, скажімо, яскраві представники порятунку нашого людства, знаходяться тут і, скажімо, будуть, недавно це була виставка в Кіровограді, перед тим Дніпро, Київ, Трускавець, і далі вони будуть продовжувати, скажімо, пересуватися не тільки по Україні, а й за межами України.